Бандочка, привет, все, обещанное видео. Виходжу з хати покамість. Бачите, да? Отам мій дом, воно він жовтенький. Ми бачимо башню з балкона. Дерево, яке нам мішає бачити отак от море. Над морем наче розпогажується трошки. Значить, що після обіду може бути ще сонечко. Ні, ну наче то сонечко вже все вийшло прогулятися. Костиль з собою не брав. От. Щоб все було по-чесному. І піду, знаєте, по маршруту не одного автобуса. Так, буде дрожати, бо йду ж без костиля. Піду, я вам зараз все буду показувати. Піду не за одним маршрутом автобуса, бо я ж, знаєте, зупинки через кожних 200 метрів, і я рішу, що я вже далі йти не можу. І сяду в автобус і поїду. 63-й це, що ходить від мого дому, від моєї роботи, як ви бачите, да, ось це ж мені тут рукою подать, спустився вниз, куди ми з вами літом ходили тіньочком. І воно моя робота вже. О, то есть до роботи 5 минут ходьби. А сюди, якщо вниз спуститися 300 метрів, це по дорозі, по ступеньках ще швидше. І я, виходить, на площаді, де їздить 63-й автобус, той, що їде до мами. От. Ну і в принципі мені на ньому і треба доїхати, щоб Саню з школи забирати, потім пересісти. В общем, дивіться, зараз все покажу. Все-таки іноді полезно ходити пішком, дивіться сюди. Це ж я ось звідти стояв біля мусорок, воно там знімав вам же. Це я доходжу до поворота. Це тут у нас ходить автобус, де мама боялася до мене їздити, але вже так часто почала їздити, що вже не боїться. От. А ось ступенечки. Ми по них і підемо, щоб не йти вдоль цієї страшної дороги, бо там дійсно там дві машини еле розминаються. А можна як людина тако просто спуститись по ступеньках. Ну, страшненькі такі собі обичні ступеньки. В старом стиле. И когда-то мы уже с вами тут ходили. Тим більше сюди набагато швидше. Ми, значить, з цих ступенечок спускаємося і на площу нашу попадаємо. Зараз покажу. Ну от, вона вам, мабуть, вже часто бувала в відосі, попадалася така ось ця невеличка розв'язочка тут. Перекресток такий дурацький він. Інакше його не назвеш, він дуже незручний. Тут така ось парковка є. Якось вона, типа якась площадь, поняли? От, единственный подземный переход, наверное, чуть ли не в Італії, якщо, ну, не в метро, а просто, щоб спускатися. Отут я завжди, де стоїть біленька машина, ждав Луку, коли їхав від мами, їздив сюди на роботу. Ну, перші дні, коли ми зустрічалися, він мене підвозив 200 метрів, я не знаю чого. Потім я кажу, що я тебе жду, якщо я краще пішки піду. От, ось аптека, де працює наша дівчинка Юля, яка нам все время підказує, розказує, советує, які рецепти у доктора просити, що вообще, що де можна заказати, як де що можна узнати. Ну, в общем, вона така допомагала нам під час моєї, скажімо, хвороби.
больної ноги все время підказувала, які препарати пити, що на що краще поміняти, що діюче, що не діюче. В общем, велика їй подяка за те. Сумніваюся, що вона нас колись буде бачити, але все одно от, ми їй дуже благодарні. І якщо б я тако пішов вдоль дороги, вдоль нашого Лідла, от, я пішов би по маршруту 63-го автобуса, так як, в принципі, їздив він. Туди, якщо ви розумієте, звідти я прийшов, там моя робота, туди автобус. Зараз буду вам все показувати. А ми з вами підемо отако туди, в сторону Фюмари. Подальше від нашого маршрута. От. Якщо тепер я і захочу під'їхати на автобусі, то мені треба буде робити пересадки. Скажімо так, на одному автобусі зупинку, на другому дві. Або йти пішки, тому що ти в програмці можеш подивитися, через скільки буде хвилин твій автобус. От. Я із розчота взяв, що якщо мені йти 6 кілометрів, майже всю дорогу по прямій, ні, 1,5 кілометра під гору, легеньку таку гору, ну постійно, то 1,5 часа мені повинно хватити з головою, не дивлячись на те, що я там шкандибаю, да? От, побачимо, як воно вийде. Відходимо ще далі від маршрута, пройшли ще одну мою роботу тут невеличку, де два валерчика все на все. Ну, от. Фюмара, як ви бачите. Ці три самих високих дома в Генуї, ну в нашому мікрорайоні, принаймні, ну в центрі там є. От, а у нас тут, я його називаю робочий район, то тут нема. Це ми стоїмо під мостом, якраз де ночі працюють ці дівчата, кооператив «Сосулька». О. Тоже продумані, щоб на голову не капало, якщо погана погода. От. А ми йдемо далі. Так, щоб як менше було нам автобусів, ну, по дорозі, скажімо так. Так, це ця вуличка вже я дійшов аж, де ми з мамою в останнє время купляємо картошку, цибулю і все таке. Тут ціни дешеві і з кожним днем все дешевше, дешевше. Тут є і м'ясні лавки, а ще знаєте, що замітив, пройшов, не став знімати, бо люди саме купують. Я не знаю, як де Чорна п'ятниця в великих супермаркетах. А тут ось стиральні машинки нові по 160, по 240, ну, в зависимості від марки машини стиральної і від об'єму її. Можна придбати абсолютно нову, завернуту, і бачу, що ці албібеки їх в принципі і купляють. Ціни на картошку 3,50, цибуля 2,50, є і дешевше, ну це класна картошка, топ. От.
Все тут, все супер гуд. Патата можна купити і за 2,94. Последний раз ми брали за 5 кілограм. І от такі от вам діла. От, наприклад, та сама картошка вже ось по 3 євро за 5 кілограм. Ще чуть-чуть далі. Ну, тут конкуренція на цій вулиці дуже велика, і за цього такі ціни. В супермаркетах, в Лідлі. Хай Бог милує. По-перше, що вона дорога і вона ніяка, ніяка. Цю ще хоч якось можна, знаєте, їсти. Ну, з нашою не зрівняти не ту, не ту, але до цієї ми вже починаємо звикати. А лідловська взагалі мені якось не зайшла. Так що, отак от. Так, тут усе устроїли на заправці движ Париж. Не знаю, може, ціна хороша сьогодні на цій заправці чи що. Ну, нам багатим, знаєте, ми за этим не следим. Нам-то по чому той солярка буде і є, чи бензин, вже взагалі не цікавить, тому що, знаєте, ми, ну, на багатому, на пішком. От. Максимум, які в нас витрати, це хіба що на бутилку пива на обратному путі. Но спочатку треба встановити рекорд. Я шучу, ніякого, наверное, пива. А от, а цей. На ощущення в нозі, правильно хтось мені описував, що може бути тягнути аж до спини. Намагаюся йти правильно, починає побалювати, бо незвичні рухи для ноги, тобто стопу ставлю правильно і боюся сильно нажати, ну, вже кінець шага зробити, тобто відтолкнутися нею. Трохи підковилюю, але чим далі, тим рівніше. От, і зараз у мене тут така пряма, мабуть, зо 2 кілометри. А далі я вже буду думати, це я якраз зараз буду проходити під новим мостом, ну, я дойду, покажу. Вибачайте, що хекаю, але навалюю ж на всіх парах, як бачите. Оці укурки, дизайнери лянчі, знаєте, по-другому їх не назву, вічно питаються щось скопірувати. Це якийсь не до Мерседес. Є ще Крайслер там, який вони питались скопірувати колись. От, ось видніється новий мост. Але я не міг не прокоментувати того виробника. Я розумію, що у мами перша машина була лянча, знаєте. І колись вони в 80-ті випускали дуже гарні автомобілі. Ну, це я не знаю, знаєте, що. Двері Шкода, жопа від Nissan, морда типа Мерседес, тільки і зекономили на фарах. Ну, убожество, що снаружи, що внутрі. Хай Бог милує. Люди, таку машину не купляйте, любу другу. Вообще любіть любий свій автомобіль, но це не в коєму случае ніколи. Ну і, собственно, сам мост, який мене не перестає дивувати. Ай, ну ти ж не можеш, да, не пілікати. Ти ж по сигарети виїхав чи по що?
Це мусора їдуть, дивіться. Йому ніхто й не мішає, але воно їде, щось забуло вдома, напевно, і це. Чо пищати? Не доганяєш нікого нічого. Це в них фішка, звісно, тут. Ще я б їм ті дудки поприкручував би, звісно, трошки. Що я про мост хотів сказати? Дуже дивує мене одна річ, що це в Італії. Не дивлячись на те, що, да, що це в Італії, що його зробили дуже швидко, як кажуть, качественно, що він один із небагатьох мостов, таких, скажімо, в Італії чи в світі, який там він уже на правильних подушках, він уже не може зруйнуватися, він вже має правильну там структуру, панелі, шманелі, ну, в общем, парусність, шмарусність, все минає, все, в общем, тут нанотехнології примінені, все, весь він обвішаний, ви бачите, цими сонячними панелями. Ну, от, він сам себе енергозабезпечує. Ну, в общем, як на мене, для Італії дуже швидко построєний, хоч тут все п'яно-п'яно. О, це не так, як строїли той Кримський міст, хоча взагалі геть про нього говорити не хочу, на що його строїли. Ну, у нас, я маю в виду, що у нас, знаєте, теж як переробляють щось там. Давайте лучше для зразку міст Патона візьму. Як його переробляли, то там та вивіска висіла років 10, мабуть. Потім про неї всі забули і в конечному результаті щось там трохи та й помінялося. От. Южний мост мене лякає до цих пір. Київляни, якщо дивитесь, то передаю вам привіт. Хто навчився правильно там на розв'язки їхати в нужну сторону завжди? Ні, ну я то вже там можу і поумнічати інколи, коли я там вивчив, як з Харківського попасти в центр бистренько. От, але бувало таке, як блуд, як нападе, то десь аж на Крюковщині розвертався, чи як воно там, я вже і не пам'ятаю це. Чапаївці. О, позабував вже назви, ви бачите, що значить уїхав на 2 года. Скоро 2 года, да. Ну, один же ще ж самих главних стимулів ходьба розходить ногу, ну і все-таки скинути за пару зайвих цих кілограм, да, чим ми потім активніше. Бо зараз вийду на роботу, форма нова, ну і форми нові, вдруг не влізу. І, до речі, я вчора, хто не знав, я розгадав тайну цього висказування «моя половиночка». Ну, знаєте, коли кажуть, ото чоловік і жінка, моя половиночка. Ми після Альониної днюхи зважились з Юлією по очереді. Ну і да, я 120, вона 60, то якраз вона і є моя половиночка. Так що, якщо хтось думав інакшу версію, то ні. Відкидайте зразу. Опа, перевертаю камеру. Історичний факт. Жучара. Ех, красавела. Я думаю, що він так стоїть. Ну, це современну магнітолу вліпили так, щоб ну, цю, як її, рідну, щоб не трогати. О.
Такий, да, станчик підушатаний. Але отако, щоб хтось мені його продав недорого, я б з нього би конфеточку зробив. Знаєте, так, щоб прям все було в оригіналі. Магазин медної мебели, чи цієї посуди, чуєте, мебели, кажу. Щось я кляпну вічно. Все, такого б красавця задонатити. Зараз було б саме в тему, да? Хоча новенький. Я вже дійшов до Ріспарміо Каза. Соблазна все більше і більше. Бо тут уже ходить три вида маршрутки, які мені, скажімо там, чи два, які мені, та будь-який, в принципі, підходить. І майже напроти на кожної зупинки, коли йду, зупиняється автобус. Але я не сідаю і продовжую йти пішки. При тому всьому, що я ще роблю невеличкий круг. І я навіть собі придумав, що мене ще підбадьорює. Ну, по-перше, я йду і кажу собі: чуєш ти, нитик, а ну шевели поршнями, жердяй кругломордий. Больно? Больно було тобі 2,5 года назад, чи коли там уже виходить. Ну да, десь так. От тоді було больно. А зараз це вже заживає. Все, так що мовчки тулиш. А результат свого походу я поставлю на заставку, як скільки я нашагав. От і буде тобі стимул. Ну, а задишка вже валить, як ото у коня якогось, знаєте. Як ото курив і пив все своє життя. Ну так і робив. Ще їв до того всього. Ладно, йду підбадьорюю. Ви разом зі мною тулим далі. Йду вже напротив Ростикової школи. Чую, хтось кричить: «Слава», ще й правильне произношення, не Злава, знаєте, а Слава. Думаю, хто мене в Італії може правильно гукати. Ростик вже зі школи йде. Ну, Саня до двох вчиться. А може, десь йдуть, як то кажуть, за труди курити, пити, як ми то робили. Вже старшокласник, вже можна. Вже навіть якщо права водійські має отримати. Фух, ну, в общем, я ж, хто це мене може гукати? Це Ростика зустрів тільки що нашого. Іду, не здаюсь. Кстати, YouTube мами, ви замітили, що я в шапці валю? То думаю, щоб голова швидше похудала, а потім думаю, вона в мене і так худа. Дивіться, всі без шапок, один я в шапці. Я і зимою в Україні ніколи не носив, а це щось напялив і йду в ній. Ну вже то буду йти, бо вже голова мокра, що вже знімати, щоб заболіти чи що. Так, ну що, ребятишечки, я вже біля школи.
Ну, короче, назад ми поїдемо з Санєю на автобусі. Бо Бобік здох. Я і сюди, якщо чесно, то вже трохи бачу по времени, що треба сідати в маршрутку. Тим більше, що тут вже ж під гору в основному. От. Але шагомер не надуриш. Ту відстань, яку я проїхав на автобусі, воно не зарахувало. Тільки те, що ти йдеш, шагаєш. Так що показники плюс-мінус будуть чесні. Ну, я просто, в принципі, не довіряю шагомеру. От. Що він считає, як він считає. В общем, але ту відстань, яку я їхав на автобусі, він не врахував. Так що тільки те, що находив пішки. Ще знаєте, ті, хто серед нас ютубери, то мене поймуть, а всім іншим я просто хочу сказати, зараз якесь нове обновлення зробилося в студії, в Ютубі. Ну, в общем, щось вони вирішили, що вони покращили свою програму, свою роботу. То я тепер не для того, щоб мені побачити непрочитані і коментарі і відповісти, то там цілу махінацію треба зробити, до якої я ще не звик. Тому якщо я комусь десь щось не відповів або типу проігнорував, такого не може бути, просто я не побачив, бо не звик до цих обновлень. Так що майте на увазі. Я дуже з радістю завжди читаю, відповідаю, з когось прикалуюсь, комусь грублю, ну, на то є свої причини. От, але відповідаю обов'язково. Тому якщо десь когось пропустив, вибачайте, то я не спеціально. Ма, ми тебе бачимо. Що там, бездельничаєш, як обично?